30 жовтня. Триває 1345-та доба повномасштабної війни. Українські сили оборони тримають рубежі та нищать ворога. За добу 172 бойові зіткнення. Противник завдав 80 авіаударів, скинув 177 керованих авіабомб, здійснив 4 323 обстріли, зокрема 98 із РСЗВ, і застосував 5 671 дрон-камікадзе. Під ударами опинилися райони Покровського на Дніпропетровщині, Запоріжжя, Оріхова й Кам'янського у Запорізькій області та Ольгівка на Херсонщині. У відповідь українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили чотири райони зосередження живої сили і техніки противника та два його артилерійські засоби. Оборона триває.